Мюнхенська безпекова конференція, день другий. Україна серед головних тем. Цього року президент України Володимир Зеленський виступав особисто. Овації не вщухали. Минулого року Зеленський брав участь у конференції по відеозв'язку. Тоді, відкриваючи захід, він наголосив, що перемога України залежить від термінів постачання зброї. Цього року, після бурхливих оплесків під час виступу на головній сцені Мюнхенської конференції, Зеленський наголосив, що Росія, яка не поважає правила світової безпеки, має залишитись в минулому.
24 лютого могло стати кінцем світу, якого ми всі знаємо, світу правил, правил, які мають захищати життя. Наш спротив за підтримки партнерів призупинив руйнацію цієї системи світового порядку, заснованого на правилах. 2024 рік повинен стати часом повного відновлення світового порядку, заснованого на правилах. Не правила, які визначають життя світу, мають залишитись вчорашнім днем, а така Росія, яка не визнає правил, має залишитись у минулому. І ми можемо це забезпечити, не просто роблячи щось, а роблячи все необхідне.
Україна зламала вже багато міфів, які розповсюджувала Росія, каже Зеленський. Зокрема, міф про те, що Росія нібито може захопити іншу країну за кілька днів або тижнів.
Українці стоять вже 724 дні. 724 дні. Чи повірили б ви 725 днів тому, що таке взагалі можливо?
Він також підкреслив, що якщо систем ППО в Україні буде достатньо, то багато українців повернуться додому.
Дехто стверджував, що проти російських ракет нібито не буває дієвого захисту. Ми знаємо точно, усі ми за наявності достатньої кількості патріотів та деяких інших західних систем ППО можна збити будь-які російські ракети. І якщо систем ППО в Україні буде достатньо, ми зможемо повернути додому мільйони українців, мільйони наших людей, мільйони наших біженців. І дякую вам за ваше ставлення у всіх ваших країнах до наших людей. Спасибі вам величезне, але я сподіваюся, що вони повернуться. Ми зробимо все для цього. І, звичайно, наша економіка зможе повернути незалежність від зовнішньої підтримки. Українці довели, що здатні примушувати Росію відступати, здатні відновлювати правила. І цим ми не залишаємо абсолютно нічого від ключового російського міфу. Міфу про те, що Україна нібито не може перемогти у цій війні. Ми можемо повертати нашу землю.
Також під час свого виступу Зеленський прокоментував вихід ЗСУ з Авдіївки.
Путін може програвати, і це вже не раз було на полі бою. Наші дії обмежені лише достатністю та далекобійністю нашої сили, тобто тим, що залежить не від нас. І ситуація в Авдіївці є тому підтвердженням. На жаль, тримання України у штучних дефіцитах зброї, зокрема в дефіциті артилерії і далекобійності, дозволяє Путіну адаптуватись до наявної інтенсивності війни. Це самопослаблення демократії з плином часу нівелює досягнуті нами спільні успіхи.
Президент також закликав закрити усі прогалини в санкціях проти Росії та конфіскації заморожених російських активів.
Будь ласка, не питайте Україну, коли закінчиться війна. Питайте у себе, чому Путін досі здатний її продовжувати.
Виступ Зеленського як і розпочався, так і закінчився бурхливими оплесками. До речі, до нього він до цього виступу спеціально готувався. Перед виходом на головну сцену український лідер буквально перечитував кожну сторінку, щоб його промова не викликала різночитання. Для уточнення позицій далі більше десятка двосторонніх зустрічей і переговорів, зокрема з віцепрезиденткою США Камалою Гарріс. На початку зустрічі Гарріс запевнила українців у підтримці з боку Сполучених Штатів. Вона заявила, що США та президент Джо Байден особисто стоять на боці України з самого першого дня повномасштабної війни. З обіймів та слів подяки за підтримку почалася зустріч Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Зеленський також побажав успіхів Рютте на шляху до посади генерального секретаря НАТО і сказав, що сподівається на його підтримку запрошення України до Альянсу.
Марк матиме складне запитання від України, якщо він стане ним. Сподіваюся, що він стане. Це запрошення України, якщо без жартів, відносини з Марком дуже міцні. З ним і вашим суспільством. Протягом усього часу повномасштабної війни Марк, його команда і народ Нідерландів постійно були з нами.
На полях конференції Зеленський мав зустріч з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Цікаво, що російську мову не вживали, говорили виключно англійською. Тут же була зустріч із прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. Обговорили можливі дати підписання двосторонньої безпекової угоди. Такі угоди вже є з Великою Британією, з Німеччиною та Францією. Суть їх в тому, що за попередньою ідеєю мали стати ці угоди проміжним етапом перед вступом України до НАТО. Утім, ці угоди не є замінниками системи колективної безпеки. Разом з тим регламентують співпрацю у різноманітних секторах, пов'язаних з безпекою та з опором агресії Російської Федерації. Це серйозний каркас майбутньої перемоги України, контури якої вже зрозумілі. Увесь демократичний світ – це глобальний тил Києва, який працює на зміцнення українського суверенітету та демократії. Із Мюнхена Олексій Мацука, Ольга Танасійчук, Ірина Драбок, Ukrinform.